В рамках програми відновлення України наше місто виграло гранти на ремонт трьох найбільших лікарень нашого міста. Це лікарні №7, 8 та 9, а також поліклініка, яка розташована на території 7-ї лікарні. Проектами передбачено ремонт тих відділень в лікарнях, які на даний час ще залишились невідремонтованими, утеплення фасадів, також благоустрій територій. Сьогодні в рамках реалізації цих проектів ми відкрили гінекологічне відділення нашої 9-ї лікарні. Це найбільше гінекологічне відділення в нашому місті. Хочу подякувати підприємству «Камет-Сталь» групи «Метінвест» за те, що саме співфінансування з боку міста цих проєктів забезпечила група «Камет-Сталь», і завдяки чому ми можемо ці проекти на території нашого міста реалізовувати.
Компанія «Метінвест» піклується не тільки про наших незламних військових, а і мирних мешканців в містах присутності, там, де є наше підприємство. «Камет-Сталь» – це не тільки чоловіки, це більше третини у нас працюють тендітні наші жінки. Тому ми раді допомагати Кам'янському для того, щоб облаштовувати такі відділення.
Висловлюю подяку міському голові, адміністрації нашої лікарні за ті комфортні умови. Завдяки проведеному ремонту і наданому нам обладнанню ми можемо гідно працювати і надавати своєчасну кваліфіковану допомогу пацієнтам.
Я дуже вдячна колективу, я дуже вдячна вообще. Така красота, дуже красиво, гарно і приємно дуже вражена. Дуже вдячна всім, здоров'я і Божої помочі.